Палають топ-заводи Російської Федерації, а Зеленський анонсує, що такого буде ще більше. Не прям так каже, але, очевидно, дивиться наші ефіри і каже, що українська балістика буде в масовому виробництві вже скоро. Дональд Трамп під шумок святкування двохсотп'ятдесятиріччя армії святкує свій сімдесят дев'ятий день народження за різними оцінками від двадцяти п'яти до сорока п'яти мільйонів доларів. Отак, бо хоче похизуватися, але все це хизування йому покажуть американці, які виходять сьогодні з протестами. А Європа ніби і вводить санкції, але видається, що ще й більше продає Росії, ніж могла би їй протидіяти. Про все це говоримо просто зараз. Прямий ефір Ютуба двадцять четвертого. Ірина Узлова, я, з нами Taras Zahorodniy, политтехнолог. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
А тепер окремо, щоб наші глядачі не загубилися, точно знайшли правильний шлях на ваш ютуб-канал. Я підкажу, що трансляція цієї розмови ведеться ще й там, на ютуб-каналі пана Тараса Загороднього, політтехнолога. Пряме посилання в описі під цим відео. Розгортаєте більше і одразу переходите. Підпишіться, будь ласка, коли нам не важ, вам не важко. У нас уже більше однієї тисячі ста сімдесяти людей-підписників. Лайк цій розмові поставте всюди, де б ви нас не дивилися, і коментарі свої лишайте, і побажання, зокрема, і тем, і не тільки. Ну що ж, пане Тарасе, бачимо ми, що знов Російській Федерації літо входить в свої права. Не знаю, яка в них там температура, не цікавить, але гаряче в Самарській області один із заводиків Роснефті прилетіло, «Добрий ранок» називається, а в них не дуже. Новокуйбишевський завод каталізаторів, утилізаторів тепер утилізовано. Окрім того, це ще не все. В Ставропольському краї Р Ф вночі проти суботи дрони атакували підприємство Невинномиський завод. Це підтвердив вже і керівник Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе О. За його словами, цей завод в Ставропольському краї є важливим елементом воєнно-промислового комплексу. Оцей Азотік, значить, теж. На фоні цього президент України Володимир Зеленський поспілкувався з українськими журналістами ОФРЕК напередодні і заявив, що балістика ракет «Сапсан» була вже випробувана раніше набагато, а зараз вже розробляють можливості масового виробництва. Коли піде і балістика, та ще в комбінації з дронами, я підозрюю, наскільки ось таких регресів, а не прогресів, азотів, яким уже буде не переливки, і іншим каталізаторам буде повна утилізація?
Ну, дивіться, це, до речі, дуже цікаве питання, тому що раніше, якщо йшли по ен пе зе, так, ну, судячи з усього, вони не в тому стані, щоб, ну, повторно там робити, ну, це розвідка вирішує. Тобто тут пішли по хімічній промисловості.
Ага.
Тому що, ну, аміак і азот, ну, і азот – це ж складові, це, це подвійний удар, в дійсності, по росіянах, оскільки йдеться про виробництво добрив, які вони активно експортують, тому що у них дешевий газ, вони дешевий газ переводять добриво, тому що добриво – це, по суті, той самий газ, який перероблений, до речі, дорожче коштує. А, і тому це подвійний удар по їхньому експорту. <clears throat> Сподіваюся, що таке чудове підприємство Тольятті Азот теж своє отримає скоро. І це дуже, дуже правильні ходи, тобто вибивання найбільш слабких ланок економіки Росії. Тому що, знаєте, от часто я теж чую, Ну от росіяни більше, у них ресурсів більше, неможливо з ними боротися. Ні, це неправда, це питання слабких ланок, пошуку слабких ланок, які дозволяють, і вузьких місць, які дозволяють знищувати одночасно військово-промисловий комплекс Росії і знищувати одночасно їхню спроможності воювати проти України. Ну, наприклад, ота схема, то, що СБУшники показали по цьому, по, по стратегічних аеродромах, ну, на залізниці може бути використана. І дивіться, тоді виходить такий затик. От, наприклад, якщо теоретично навіть там Північна Корея там надасть своїх солдат, а ти спробуй ти спочатку їх ще перевези, а далі спробуй ще їх постачати в достатній кількості, якщо залізниця не, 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 не працює. Тому багато таких в дійсності, чим більше зростає спроможності України, тим більше зростає спроможностей для параліча російської економіки. Далі порти, порти, порти Новоросійська, порти в Балтійському морі, і тоді розмова з росіянами буде зовсім інша. З ними, як я говорив, розмова буде як швидко як вони драпають на кордони дев'яносто першого року. Тому що спроможності України в дійсності зростають, і це правда, можна бачити по кількості ударів по території Росії, тому що, ну, відкрити статистику і всі побачите. Минулого року а, так, про таке Україна і мріяти не могла. Ну і тим більше, що діюча адміністрація, як я вам сказав, в принципі, байдуже ставиться до того, як, що витворяють українці на території Росії, на відміну від попередньої адміністрації, яка, як нагадую, постійно компостувала нам мозок стосовно ескалації, туди не стріляй, сюди не стріляй, те дамо, те пообіцяємо, але не дамо, дамо, але стріляти не можна по території Росії і так далі. А оце, я от ви згадали Дональда Трампа, всіх інших, судячи з усього, їм просто пофігу, що там відбувається. От, тобто робіть все, що захочете. Якщо ви випливете, то, будь ласка, значить вам ви, ви зробили це. Якщо ні, ну так ні. Ну це абсолютно, це от те, що я завжди говорю, це от протестантська етика. Вони ж є уособленням протестантської етики, те, що й зробила Америку великою країною. Взагалі, от капіталізм сучасний, якщо хто не знає, він же народився саме в протестантських країнах, в першу чергу в Нідерландах, так? І те, що ми завжди говоримо про капіталізм, це відносини. А вони ж є винаходом протестантів, тому що там закладена, в тому числі, як важка праця працює над собою, бо це богоугодна справа. Скромність підтримується, так, у побуті, наприклад, а все те, що ти накопичив, інвестує в капітал. Ну, наприклад, фондовий ринок, який ми зараз його знаємо, це теж винахід, винахід протестантів. Чому? Оскільки вони дотримувались певної етики і створювали такі коло довіри, а якщо ти створюєш коло довіри, то ти можеш, наприклад, один одному в борг давати. Ти розумієш, що все прозоро, і ти розумієш, що ти повернеш цей борг. І це створювало прозорий ринок капіталу. От, наприклад, перші біржі де з'явилися? Вони ж не в Британії з'явилися, в інших країнах. Вони саме в протестантських країнах робилися. Так і тут республіканці – це і уособлення протестантизму. Вони особливо і, знаєте, і компостувати тобі мозок, судячи з усього, і не збираються. Ну, випливаєте, ну, молодці, значить, будемо допомагати у подальшому, або принаймні не будемо заважати. А далі, далі будуть допомагати, якщо побачать, якщо будуть результати.
Очевидно, що будуть допомагати в контексті продавати, але, в принципі, і це нам підходить. Президент України Володимир Зеленський закликав Трампа, звісно, посилити, зокрема, санкційний тиск на Росію, проявити сильні лідерські дії. Водночас згадав, що є цілий пакет, який розробляли ми, який комунікувався з американською стороною, пакет продажу зброї нам, на який ми розраховуємо, але зараз він гальмується, і, за словами Зеленського, рішення буде залежати від двох президентів. Він розраховує на зустріч чи на полях саміту джі сім, де ми запрошені, чи на полях саміту НАТО, де ми теж будемо. А чому зараз може йти пробуксування продажу нам зброї? Хіба ж це так складно? Гроші є, Європа може допомогти, а Штатам це ж теж на руку, бо це піде до їхнього бюджету, до їхніх приватних компаній.
Ну, як я вам говорив завжди, що треба діяти по всіх, по всіх напрямках. Ну, треба пояснити, ну, точніше, довести в першу чергу корпораціям В П К, що є гроші, які можна заробити. От, багато. Так, от є чеки, от є, знаєте, є можливості, от є такі країни, які хочуть заплатити і запитати, ви хочете там освоїти, наприклад, десять мільярдів доларів, так? Ну так ідіть, робіть щось в цьому напрямку, ми готові тут допомогти зі свого боку. Тобто тут перемовний процес, це ж, це ж, знаєте, багато, багатогранний в дійсності процес. Можуть бути різні мотиви, можуть бути різні, різні причини, так? Не так спрощено, як у нас в фейсбуках люблять говорити, там агент Краснов, Краснов і все інше. Ну таке, знаєте, туфта, яку зазвичай українці самі собі згодовують. Ми повинні мислити більш стратегічно і розуміти багато причин. Ну, наприклад, от зараз всі дивляться, як там американці допомагають Ізраїлю, так?
Так.
Ну, допомагають. Тільки, наприклад, вони йому нічого не продавали двадцять років, з сорок восьмого по шістдесят сьомий рік. Взагалі нічого не продавали. Було ембарго на постачання зброї. Ну, просто залізне ембарго. У мене питання, чи були тодішні президенти Сполучених Штатів Америки е- агентами Кремля?
<laughs> Та ні.
Ні, ні, не були. Да, у них свої були інтереси, так, тому що не хотіли сваритися з тими, не хотіли сваритися з тими. А, ось, і багато чого іншого. А, і, а, і, до речі, агентами Кремля, тому що якраз Кремль тоді допомагав активно ворогам Ізраїлю, озброював їм, зброю продавали і багато чого іншого.
Тому причин може бути в дійсності дуже-дуже-дуже багато, і їх слід дослідити, створювати групи впливу своїх прихильників всередині, всередині Сполучених Штатів Америки, тиснути. Я от нещодавно от дивився, хто, кому, до речі, цікаво, подивився от слухання в Сенаті стосовно, викликало ж голову Пентагону, його ж теж там дуже неприємне запитання задавали. І стосовно чому, як допомагаємо, допомагати будемо. І ми бачимо, що ну, цей процес просувається, питання задаються, тиск створюється, а далі може бути особисте теж прохання, знаєте, як в цьому хрещеному батьку. Ти прийшов до мене, але без поваги. При, але тут ти, але тут на джей сім <laughs> прийшли, але вже з повагою, там, да, і так далі. Там вже можуть бути різні обставини, які можуть впливати а, на конкретне рішення. Але це треба створювати конкретну атмосферу, але краще самому робити. Самому робити найкращий спосіб змусити американцям нам щось продавати, це виробляти своє. Своє виключно, ну там, наприклад, Сапсана, навіщо ваша там Атакамса, наприклад, да, ну вже замінили. Хоч, хочете нам продати Атакамс, так вже не потрібно, дякуємо, це потрібно було в двадцять другому році. Або дрони, ну так дрони ми самі робимо. Нам цікаво, що там Петріоти. Ну там ракети для Петріотів. Ну добре, тільки своє треба робити. Своє треба робити і зацікавлювати як корпорації, в тому числі нашим, нашим В П К. От з ними входити в коопераційні зв'язки, активно з, ни, з ними комунікувати, залучати їх виробництво тут в Україні зброю, обмінюватися інформацією з ними і так далі. Але це знову-таки тут питання до Трампа чи до нашого уряду, який досі не може дозволити експорт для наших підприємств В П К, щоб активніше обмінювались інформацією, наприклад, по з багатьох, з багатьох напрямків та відкривали спільне виробництво. Так що над собою треба працювати. А коли ти будеш доводити свою корисність, так, якщо ти будеш говорити, доводити вигоду, як довів Ізраїль, вигоду від підтримки нього, правда, до цього американцям в шістдесят сьомому році, що довелося повбивати сорок американців, так, на цьому, на кораблі Ліберті, в нейтральних водах розстріляли, удали, що не зрозуміли. Ну, сподіваюся, у нас до цього не дійде, так, щоб було зрозуміло, що, що тут серйозні пацани зібралися для того, щоб, щоб доводити свою корисність. Але я думаю, що вони повинні розуміти, що ставку треба робити на сильних і розуміти багато речей, які не дозволять їм врятувати в чергову Росію, як це вони намагалися неодноразово.
Пане Тарасе, водночас видання The Telegraph, поки Зеленський каже, що наші команди працюють над тим, аби відбулася зустріч на рівні президентів України і Штатів, пише, що на саміті Джі двадцять, на, на саміті НАТО такої може не відбутися, аби не провокувати Трампа там, або, або якісь конфлікти, що буде обережно адженда його зустрічі плануватися, щоб не було ніяких ексцесів, бо всі ж бачили, що ну, Фрідріху Мерцу вдалося в Білому домі, трішки вдалося Мелоні Стубу, а решта там не, не дуже пощастило, коли до, до Трампа приїжджали, і Зеленському двадцять восьмого лютого теж, але потім ми бачили зустріч в Ватикані між тим, та, де все було окейно. А, і плюс кажуть, що комуніке буде більш ніж загальне, мінімум сенсу, максимум символізму. Комюніке цього саміту НАТО заплановано на двадцять четверте — двадцять п'яте червня. Наскільки важливо, що там буде більше символізму, а сенсу не дуже, чи, в принципі, хай це символізм і залишиться. Але Росія буде названа агресором і а, загальна підтримка України буде задекларована. Ну і зустріч особиста на полях чи джі сім, чи саміту НАТО, вона необхідна станом на зараз, на тому етапі, на якому ми є?
Знаєте, раніше всі писали точно з посиланням на анонімні джерела, які ніколи не брехали, от, що Зеленського і на саміті НАТО не буде, да?
Да, було таке.
<laughs> І все інше. Ну да, були там е, стогони Рютте, стогони Рютте стосовно того, е, стосовно того, що там можуть посваритися Зеленський е, е, з Трампом. Я, знаєте, я це слухав цю туфту, думаю, слухайте, ви військовий блок, чи ви хто? Ви про що переживаєте? Ну, посваряться, господі, ну, буває. <laughs> Ну, ну посварилися, потім помирилися. Це, це ж, це ж нормаль, це ж нормальне політичне життя. От нещодавно теж одна історія з нещодавньої світової політики. Ердоган десь рік тому е, теж облаяв Макрона, якось там обізвав його, публічно обізвав. Е, ой, та потім зустріч була, ледь не за ручки вже трималася.
Так.
Ну, посваряться, ну і що? І Рютте, яка твоя справа? Дорослі пацани будуть розбиратися самі. Ти, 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 ти до чого там, да? Ось, ну, поговорять. Ну, і я не думаю, що вже, знаєте, така сварка буде. Знаєте, думаю, що Зеленський з Трампом вже пройшли цю стадію е, розборок, там, да, пробивання, те, що називається. Це ж, знаєте, у, у Трампа ж манери, як у типового ріелтора, в принципі, як і нашого ріелтора, так, воно не сильно відрізняється. Взяти на понт і подивитися, зламався ти, не зламався, там, як ти себе поводиш, можеш обстоювати свою позицію. Є часто такі, знаєте, жорсткі перемовини, де починаються з цього. Головне в таких випадках, знаєте, як теж, я коли консультую з приводу перемовин, так бізнесі вчу правильно вибудовувати комунікацію, говорю, по-перше, повинні зрозуміти, що до вас це взагалі немає ніякого відношення. Це перевірка ваших меж, це перевірка зламався, не зламався. А це, знаєте, це теж така справа. Якщо ти не зламався, значить з тобою можна мати справу.
А, ось, і тому, ну, може бути різне. Ну, у Папи Римського нормально ж поговорили, нормально поговорили. З Ді Венсом теж поговорили. До, до речі, помітили, в Білому домі о, повісили цю картинку зустрічі Зеленського з Ді Венсом. Ну, ну та відома фотокартка, от Єрмак, коли був в Білому домі, він сфотографувався. У нас, як завжди, знаєте, це ой, ну що там, то сфотографувався. Тут, тут питання в тому, що е, фото Зеленського є в Білому домі, е, поряд з Ді Венсом. Да? Висить, висить. Це що, думаєте, так просто висить? Ні, значить, це щось означає, що не, не, не все, не все так, знаєте, прямолінійно, як е, у нас, знаєте, звикли е, використовувати свій, знаєте, такі, те, що я називаю, український політичний гівноаналіз. Да? А у нас наші політики у більшості своїй не несуть ніякого сенсу, так? Їм, їм би тільки, знаєте, покричати і хай половити. А, а тут, ну, більш багатогранна гра в дійсності йде, і більш кваліфіковані політики існують. Тому різно може бути. Звичайно, краще, щоб зустрічалися. Знаєте, чим частіше ти зустрічаєшся, знаєте, створює все ж таки взаємодію з цією людиною. Взаємодію ти змушений там згадувати, змушений слухати її. А кожен контакт працює на, на тебе, так, створюються зв'язки особистісні в тому числі. І, звичайно, краще, що зустрілися. Ну, не зустрінуться. Тільки я не розумію, ну, якщо вони будуть в одній залі, що вони там руки один одному не потиснуть. Або там просто Зеленський може підійти, давай відійдемо, у нас тут є серйозна розмова для серйозних пацанів. Там, <laughs> це теж, теж може бути. <laughs> От. Так що різне може бути, але давайте так, дивитися по факту і не нервувати з багатьох причин. Я думаю, що вони вже пройшли, знаєте, стадію таку пробівки один одного, так, і вже на стадії конструктивної розмови. Як я завжди говорив, і повторюю, конфлікт – це теж розвиток відносин. Ось, і конфлікти – це нормально, і тим більше, коли вони все рівно приводять до конкретних дій.
Ну так, притерлися і починають співпрацю, будемо так на це сподіватися. А повертаючись до санкцій, і до яких закликає Зеленський Трампа, і чекаємо ми на вісімнадцятий пакет, я тут натрапила на, на розслідування, на такий матеріал наших колег «Зеркала тижня» «Санкції Шредінгера», який підкреслює те, про що ми часто говоримо, ну, що співпраця йде приватних компаній, що Європа там купує енергоресурси, так ще й продає, виявляється, Росії. США та Є С продали Росії титан для виробництва зброї на двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів. Ну, а титан стратегічно важливий для сучасної війни матеріал, як ми розуміємо. Дослідили аналітики медіапроекту «Треп Агресор» аналітичного центру Stay Watch, що країни Заходу досі залежні від російського титану, а Росія від їхніх ринків і грошей, власне. Титан не під санкціями. Як це взагалі все це відбувається і як це припинити? За даними міжнародних торгівельних баз, з лютого двадцять другого по листопад двадцять четвертого Р Ф напряму з Європи та США імпортувала титанової руди та металевих виробів на понад двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів.
Ну, це питання більше до, в дійсності до нас. А ми чого не робили ці зв'язки з американцями? Да? У нас же ж є титанові ці, а, титанові поклади, так? А, от чим ми займалися тридцять років, що нам ми були сировинним придатком Росії, які з нашого титану, ну, який видобувався в Україні, потім експортували в США. А ось так, звичайно, залежність є. І вони цьому, і як і по постачанню, наприклад, збагаченого урану. Ну, тому що росіяни стратегічно мислили, тому що росіяни розуміли, що без них не обійтися з багатьох речей. Вони вбудовували ці стосунки з американцями, з європейцями і так далі. І тому тут нічого дивного немає, що вони не можуть позбавитись. Так вигідно, так будуть це робити. Ну, тому що так життя побудовано. Тому що мислити треба стратегічно. Ну, будуть купувати, тому що їм потрібно. А як, наприклад, Китай притиснув США? Тільки тут питання до США. Вони віддали виробництво цього рідкоземельних металів китайцям, так, які тепер їм руки крутять, так? Ну, у всіх, знаєте, свої, свої проблеми. Тут ми повинні, ну, американці всі інші робити висновки. Ось, а Україна теж робити висновки, ставати частиною, в першу чергу, частиною в переділу цієї праці, будувати власні комбінати, будувати ракети, будувати літаки, а потім експортувати, в тому числі титан, наприклад, на, на захід.
Угу. Ну да, і треба було це робити, звісно, ну, пару років чи десятків тому, так. Але е, прокидаємося і ми, прокидається Європа, і будемо сподіватися, що е, це буде якомога швидше. Е, значить, пане Тарасе, рухаємося далі. В Штатах сьогодні двісті п'ятдесят років армії і Дональду Фредовичу сімдесят дев'ять років. Я його там вітала сьогодні в ефірі двадцять четвертого телевізійному. Казала, що бажаю йому...
Повагою.
Та, а? Та-та-та. Але, ні, ну, насправді йому би побажати, що він міг, міг розрізняти там біле, чорне, кольорове, звісно, успіхи хай в нього будуть в гольфі і, в, і всюди, але не всі хочуть сьогодні лише вітати Трампа, а там і протести плануються організацією No Kings, без ніяких королів, значить так, а водночас і парад оцей до його дня народження планується за, від, за різними підрахунками видання Axios від двадцяти п'яти до сорока п'яти мільйонів доларів, воно це все коштує, значить, для чого йому помпезний парад, бо я вже, знаєте, скільки разів послухала, що його порівнюють з диктатором, тиранією, бо так сама мало не обмовилася, кажу, парадобєсія, значить, хотіла просто сказати парад. Чи є в цьому якісь такі нотки любові до, чи це просто похизуватися, як він сам казав? Ну і ці протести, які в Штатах на сьогодні заплановані, чи матимуть вони перспективу і надалі якусь небезпечну для Трампа?
А пам'ятаєте, у нас десь тиждень тому кричали, що Каліфорнія відокремлюється, все жах, да, прямо аврал. Ну і в мене питання, і що? Ну, завели війська, заспокоїли всіх і так далі. Ну, так і тут буде. Там реально протести. Ви повинні розуміти, в чому проблема демократів. Вони досі не зрозуміло, чому вони програли Трампу. Тому що вони займаються, знаєте, живуть, і оці от протести, як от говориться, вони ж не, не, немає нової ідеологічної платформи, так, і навколо чого протестувати. Ну, протестувати, що поганий Трамп, ну ви десять років говорили, що Трамп поганий. Ну, всі звикли, що Трамп поганий, да? От, тільки проголосували потім навпаки. А він, він же на чому виграв? Економіка, робочі місця, конкретні, традиційні, зрозумілі цінності кожному американцю, там, які співпадають в тому числі з протестантською етикою, куди не вписуються всі ці історії з Л Г Б Т, підтримки різних меншин і так далі. Там, да. А армія це входить, в тому числі в традиційне консервативне бачення світу, за яке в тому числі голосували американці. Так, парад, ми демонструємо нашу міць, ми показуємо нашу міць, ми будемо, ми можемо це зробити. Що стосується, там рахують гроші, не рахують гроші, ну, вони будуть потім відповідати, якщо це все не справдиться за, за гроші, все інше. А щодо протестів, то так там постійно протести відбуваються. В основному в демократичних штатах, так, е, які і так, в принципі, за Трампа не голосували. Ну, тут питання, знаєте, ну, а далі дивіться, дивимось по цифрах, наприклад, чи є таке велике задоволення е, по Трампом на даний момент, як часто нам розказують, звичайно, в тому числі, на жаль, українці входять в цей дискурс достатньо ідіотський, коли сиджу, просто сміюсь, коли багато хто так, знаєте, так розповідає, як от, от, от Трамп, знаєте, все інше. Я розумію, що е, гранти комусь порізали і тепер думають, що все повернеться ще після перемоги е, демократичного кандидата. Ну, хочу вас розчарувати, якщо у демократів і далі так буде йти, е, вони і далі будуть програвати республіканцям. Е, Чому? Дивіться, це ж цифри, дивіться на цифри. А, який там рейтинг Камали Харріс, наприклад? Ну, добре, всі незадоволені, наприклад, з Трампом, да? Ну, це, це ж кудись повинно перетікати, припустимо, так? Ну, рейтинг Камали Харріс десять відсотків. Тобто її навіть не сприймають прихильники демократів. Так? А хто там може бути, той, хто може очолити? Велике питання. А який рейтинг, наприклад, цієї демократичної партії? Ну, він теж там на десять відсотків, по-моєму, менше, ніж у республіканській партії. Тобто цифри, цифри говорять про те, що чи є спроба організувати якісь речі проти Трампа, є. А чи спрацьовують вони? Ні, не спрацьовують, тому що немає чіткої ідеологічної платформи, Немає лідера, не можуть перебудуватися. От, як і цей от губернатор Каліфорнії, який там кричав, що е, там щось там порушуються права штата і все інше. Ну, так його влуплять на тому, що потім, я ж говорю, потім республіканці притиснуть демократів і будуть запитувати, а ви що, за сепаратизм чи, за, чи проти сепаратизму? Ви за єдність країни чи проти єдності країни? А вони скажуть, ну, звичайно, що за. А говорить, так, ну, так ми, ми ж прав, тоді ви визнаєте, що ми правильно діяли, коли виганяли мігрантів. І що тепер демократи будуть говорити? Ну, тобто це абсолютно така патова ситуація в дійсності, і я поки я не бачу, що для Трампа це до чогось призведе.
А я от якраз хотіла про Гевіна Ньюсома уточнювати, тому що Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», каже, що Трамп свого роду конкурента в нього може вбачати. Якби демократи ем, зашевелилися скорше і кандидатура, наприклад, того ж Ньюсома була б на вибори, які були минулого року, і раніше була представлена, то, можливо, він би і мав успіх.
Да.
Да, а що, так, ну, а зараз не може Нью- Ньюсом щось зробити, якось вийти на якісь більш...
Да. Ну, я вам сказав, він його поставив перед вибором. Якщо він там бігає і говорить, що е, він сказав, у тебе бардак в штаті, раз, а у тебе сепаратисти бігають е, з мексиканськими прапорами, а ти що, за сепаратистів виявляється? Да? І тепер будуть на нього, в тому числі його так збивати і його пресувати, як і демократів.
А самі демократи не можуть от якось посилити його позиції, об'єднавшись, прокинувшись.
А там немає, вони, вони, вся їхня інфраструктура ідеологічно зараз е, повністю демонтується. Там же з бюджету багато чого фінансувалося, там підтримки оцих е, всіх історій навколо, яких самі вже заплутали самі демократи, е, Л Г Б Т, все, що з цим пов'язано. Це все зараз демонтується. А, і, і все, тепер вони не знають, що робити. Вони так захопилися менши, меншинами, що забули про більшість, які за них голосували. Їх, а їх турбували гроші, їх турбували робочі місця, не те, скільки сонячних панелей буде встановлено а, по всій країні.
Не тим. Не тим зайнялися, зрозуміло. Пане Тарасе, ще одне питання. Сьогодні черговий обмін полоненими. Чому, чому ми, що не може нас, звісно, не радувати, що є такі результати Стамбула. Втім, щодо інших, президент України Володимир Зеленський сказав, що це вже буде обговорюватися наступні майбутні перемовини з російською, українською делегацією після обмінів. Завершення цього етапу обміну, домовленого другого червня в Стамбулі, очікується двадцятого-двадцять першого червня. Зараз міністр оборони України Рустем Умєров, голова нашої делегації переговорної, на зв'язку з псевдоісториком Володі Мединським, головою російської групи переговірної. Ну, так і тяжко назвати, але тим не менше вони себе так називають. А чого ви очікуєте від а, <clears throat> ось цих домовленостей про перемовини, коли пройдуть зараз ці обміни? Ну, до двадцять першого червня навряд чи за тиждень Росія змінить свої ультимативні умови. Про що ми там зв'язуємося, я не знаю.
Ну, нічого не буде. Ну, виключно, я ж говорю, виключно удари по території Росії, хімічна промисловість, блокада портів Балтійського моря, тільки це може щось змінити. Ну і те, що Путін, дай Боже, сьогодні, сьогодні ввечері здохне. Тоді до двадцять першого числа щось може помінятися.
Ой, оце б так підняло би всім нам, всій країні, всі от наші редакції. На сьогодні непоганий настрій був, бо ці влучання по цих заводах хімпромисловості теж додають, звісно, позитивних думок і настрою. Додало би ще більше мотивації, натхнення. Сподіваємося, що так воно на те якийсь вечір і буде, і ми як обговоримо з вами, навіть ранку чекати не будемо, вночі <laughs> включимося. Пане Тарасе, я вам дуже дякую за сьогоднішню бесіду і за весь цей тиждень, більш ніж продуктивний. Побачимося вже з понеділка. Бережіться, будь ласка, до зустрічі.